Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз покажу вам, який час. Сьогодні у нас 7 червня, середа. Я хочу подивитися Дніпрогес. Дніпрогес, яка буде обстановка, який буде стан впродовж червня місяця. Давайте подивимося. Не будемо забігати далеко, подивимось червень, але подивимось його ретельно. Питання таке. Чи будуть впродовж червня місяця 2023 року росіяни бити ракетами в Запоріжжі по Дніпрогесу? Так. Дивіться, Дніпрогес – це дуже серйозна споруда. Її дуже серйозно займаються. Це однозначно, це ми всі прекрасно розуміємо з вами. Але обстановка буде дуже тривожна. Це показує ця собака. Будуть якісь події по якимось <coughs> невеличким, я б не сказала поврежденням, ну якісь будуть моменти ремонту. Причому вони будуть успішні. Ну, собака, бачите, вона дуже нервується і розчитує на всі варіанти. Тобто розвілка лежить. Все це, бачите, робиться. Ідуть ці роботи. А собака не просто так лежить, бо там відслідковуються <coughs> всі ці события, вибачайте. Бачите, йдуть зміни, трансформації. Це все таємно, дуже неясно, дуже в тумані там все. Але стабільна ситуація, наші служби будуть то все контролювати. Ось вони.
Так що, як би там не старались росіяни нагадити нам по Дніпрогесу, чи зробити якісь такі речі, де зараз ми подивимося ще і теракти, тобто пов'язані на місці тут. Це ж я спитала ракети. По ракетам того не може бути. Мишки там лягали, якщо зачепе там, але то таке. То буде просто якась штучна, штучна поломка. Хоча по крисам показує, що іменно та поломка, вона хронічна. Якась є проблема там, вона хронічна, бо криси — це довго і наполегливо. Там проблеми ті йдуть. Так, давайте спитаємо, чи будуть теракти на Дніпрогесі, в місті Запоріжжя, впродовж червня місяця від терористичних груп на місці, які працюють тут, в Запоріжжі, на землі, які можуть підкласти вибухівку і таке інше. Чи можлива така ситуація, чи буде вона, як вона пройде, чим закінчиться? Покажіть нам то, будь ласка. Так, плани є для розрушення, вони готують такий план. Ось він. Не роздражається зеркало, воно торохтить і торохтить. Я ж шебуршу тут по столу, воно торохтить стоїть. Діє мені на нерви. Так, але донышко, бачите, яке у нас гарне. Так. Ну, дивимося. До речі, ця карта показує, що це будуть наші українські люди. Черва, це люди українські. Хитрий план. Вони планують. Планують для того, щоб розрушити, зробити якийсь повреждення, як на українській мові. Якесь поломку якусь <coughs> зробити. Я спитала, чим то для них закінчиться. Закінчиться то для них башнею і луною.
Якось так. По башні їх візьмуть за сраку, за ними слідкують, їх будуть вести, скоріш всього, і відпрацюють цю ситуацію на високому рівні. Так, що то буде для нас? Що то буде для нас та ситуація? В місті Запоріжжя. Бачите, прям повторилося, тільки якось помінялись містами. Ну, переживати ми будемо. Плани є. Плани є. Ми того не виключаємо. Ось іде башня. Давайте ми розкриємо трошки цю башню. Трансформація. Захист Всесвіту. Прекрасно. Пам'ятаєте, він теж їм падав. Захист Всесвіту, але він лежав на початку. То казало про те, що це їхні бажання. Вони дуже того бажають виконати той план, але в них не вийде, там на кінці лежала луна. Ну, буде щось мішати їм. Ну, ось бачите, що з ними там буде. Так, давайте я подивлюся на колоді Арканум. Не будемо довго розтягувати. Червень подивимося, щоб ми мали на бачення того. Як кажуть, до речі, по поводу Каховського водосховища і ГРЕС. Там все це люди наші військові знали, планували з таким же наміром, і вони то бачили, що вони евакуюють, вивозять, і тому вони всі розуміли, що вони готуються. Запобігти тому було нереально, скоріш всього. Як тому запобігнеш, якщо воно в окупації? Ніяк. Ну, хіба що почати якусь супероперацію дуже швидку. Але, мабуть, для того немає ні средств, самольотів немає. До речі, пообіцяли самольоти, не знаємо куди, звісно. Так що так. Подивимося самольоти. У мене є мисль, я її розглядала і раніше, ну подивимось потім. Так, дивимось на арканумах, червень місяць.
Бажання в нас його захистити велике. Ми тягнемо туди всі наші, як кажуть, можливості. В принципі, по відчуттям більш-менш нормально, але тут іде четвірка чаш. Що вона тут нам несе? Покажіть нам. Ну, по-любому тут нічого страшного немає. Там буде відпрацьовуватися якась робота. Ми бачили по Ленорманам, що там йдуть якісь пошкодження по крисам, да, якісь хронічні такі проблеми, які там знають ті люди. І ось по імператриці, може, навіть будемо щось туди підвозити, щось туди робити там, бо тут іде, як знаєте, по імператриці накопичення того всього, придбання чогось. Ось так. Так що, в принципі, стан непоганий. Чи будуть кидати ракети російські військові? По трійки вони так, вони шукають, ну, по-перше, вони бажають це зробити. У них є, і давно в них це бажання, воно в них давно. Вони робили попитки. Ну, коротше кажучи, не хватає, це ілюзія. Ось. Ці виконавці ресурсу не хватає в них, не хватає в них людей тих з тим знанням, з тими ресурсами. Тобто немає ресурсу ні людського, ну, нема можливості такої, це ілюзія. Ракети вони по Дніпрогесу кидати не будуть. Давайте подивимося, чи на місці, на землі можуть закласти взривчатку, зробити теракт по Дніпрогесу в червні місяці. Так, чи можливо, чи буде? Вона так, вони, я ж казала, що вони хотять, ось ця компанія, вони там зібралися, працюють над цим моментом, і вони хотять це зробити. Бажання дуже велике зробити. Дуже велике зробити. До речі, чаші опять показують, що це буде місні люди, місні українці, я маю на увазі українці. Так, ну давайте подивимось, чим то для них закінчиться.
А по відлюднику тут буде ситуація, ну, по-перше, реально вони над тим планують, думають десь так віддалено. Придумують, хочуть якусь хитрість придумати. Але з ними також працюють. Що з ними буде? З ними буде, що по відлюднику буде робитися якась операція. Вона буде робитися по мечовим. Звісно, це розвідники, звісно, вони їх будуть вести, буде вестися якась операція. Ну, скажімо так, робота відробиться на вищому рівні. Ми з вами будемо задоволені. Що буде з цими людьми? Ну, звісно, трансформація йде, але життя їхнє буде збережено. І, скоріш всього, їх будуть на обмін віддавати. Бо це йде ресурс, але він такий, знаєте, потенціал з потенціалом. На них будуть міняти когось. Не знаю, чи дізнаємось ми про то, бо там теж падала книга, то не знаю, що ми там дізнаємось, не дізнаємось. Ну, поки що така історія. Що можуть, нам розказують, що не треба, не розказують. Не все можна відкривати, щоб не здати своїх людей, які працюють там, і зрозуміло. Так, ну ось, то, що їх затримають, да, скоріш всього, їх затримають, це, от, бачите, відпочинок, четвірка мечова, стан застою, так, скоріш всього, що да. Але, бачите, є така можливість в них, є такі в них, така, ну, є, воно і було, і є, і остається. Так, ну і давайте я покладу скриньку. Так, позитив, то, що ми будемо знаходитися все ж таки в стресі. Але дві чаші стоять. Будемо проходити ми цю ситуацію, ну, це не удивительно. Хоча який то позитив. Негатив в тому, що, бачите, випадає паж.
Паж – це виконавці, це бажання, бажання, велике бажання, це життєва енергія, бажання в негативі, скоріш всього, зробити цю пакость. Тобто ми будемо в напряжному стані, тому що ці люди, вони будуть готувати. Бачите, ось іде їм ресурс допомоги, тобто вони будуть то робити. Ну і давайте, який буде ітог. Ітог у нас буде стабільна ситуація по Дніпрогесу, і ось іде даже колесниця, тобто король по монетам, це буде ресурс туди доповнено щось. Я вам хочу сказати, що так, ми дивилися на Ленорманах, реально там щось буде туди, щось технологічно додатися, не знаю, що, чи з військової частини, чи з технічної частини, але ось щось воно таке буде тут по оцім картам. Я думаю, знаєте, судячи по колесниці, може, даже це буде щось. Тут рух іде. Так, не будемо залазити, ресурс ми бачимо. Червень поки що ми оставляємо в покої, там не треба йти надалі. Не треба. Так що дії якісь там будуть подвижки, але ми потім подивимося. Не треба надалі забігати. Але люди є виконавці, які хочуть це робити, вони є, бажання є. Але по пажику це дуже мало ще поки що. Ну і стабільна ситуація буде сохранятися, тому що тут ще йде ось такий ресурс. Все я вам показала по Дніпрогесу. Місяць ми будемо себе відчувати, звісно, напряжно, переживати, але буде все нормально. Так от якось. Все, люди, закінчу я по Дніпрогесу. Будьте живі та здорові, почуємось, па-па.